Друзі, всіх вітаю! А ми сьогодні зустрілися з замовником, якому приганяли такий от чудовий автомобіль. Це у нас Audi A п'ять в S-Line, повнопривідна, сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь, і пробіг був до ста тисяч кілометрів. Дуже вона яскраво виглядає, я б сказав, якщо порівнювати з А чотири, то по дизайну мені здається, що А п'ять набагато, набагато яскравіша, безрамочні вікна, така вона більш по спортивному виглядає. Чудовий автомобіль. В принципі, не дуже великі пошкодження були по передній частині. Мінявся капот, мінялись бампер, фари, тобто все по передку робилось. Е, такий, я б сказав, салончик у нас класний, перфорація, обдуви, підігріви, безрамочні віконця, оригінальні килими. Класний, класний автомобіль. Вирішили зробити такий коротенький огляд, тому що відео по ній не знімали. Так що салон, в принципі, в такому, я б сказав, непоганому стані. Автомобіль доглянутий, чорні диски. Виглядає вона дуже круто. Білий колір. Ну, я б сказав, що прямо автомобіль топ. Якщо б мене запитали, е- якийсь хлопець там в районі тридцяти років, який краще автомобіль собі придбати для молодої такої прогресивної людини, то я б порадив А п'ять, тому що автомобіль вартує цих грошей. Так що, друзі, всім гарного дня. Кого хто цікавиться подібними автомобілями, то звертайтеся. Ми зараз, до речі, робимо таку ж саму А п'ять, тільки сірого кольору. Якщо я не помиляюсь, теж вона сімнадцятого року чи вісімнадцятого. Так що буде можливість, зробимо якийсь, якийсь більш детальний відеоогляд. Так що всім гарного дня, звертайтеся, приженемо автомобіль вашої мрії.